Як стати християнином? Є таїнство спасіння. Ніхто не знає, спасена людина чи не спасена. Зовнішніх ознак ніяких немає. Але коли людина спасена, вона, коли людина християнин, у людини є в серці знання про те, що Ісус є Христос і що людина є спасенна. Як це відбувається, взагалі ніхто не знає. В мене так було, що мене докорив Дух Святий в тому, що я грішна людина. Я послухався, я погодився з тим, сказав: так, Дух Святий, так, Ісус. Я є грішний, будь ласка, прости мені всі мої гріхи. І відтоді я відчув радість спасіння. Відтоді я зрозумів, що Христос мене спас від всіх гріхів. Відтоді я зрозумів, що моє ім'я вписано в книгу життя. І Ісус дав мені Духа Святого в залог всередину мене. І я знаю, що коли прийде мій день, я піду на небо, тому що Ісус мене спас, не тому, що я такий гарний, красивий і роблю якісь добрі справи, а тільки через те, що Христос на хресті пролив за мене свою кров. Через Його жертву я піду на небо. І коли людина стає християнином, то в неї відразу відпадає бажання робити будь-яке зло або гріх. Я не знаю, як це відбувається, але відбувається це, як, знаєте, є слово таке метаноя, зміна мислення. Це не від людини залежить, це залежить від Бога. Бог приходить і це міняє. І з того часу людина стає християнином. Вона перестає прагнути до гріха, ця людина прагне до присутності Божої. Християнин завжди шукає, як попасти в присутність Божу, як спілкуватись з татом, як можна найближче доблизитись до Бога. Християнин починає шукати то, що небесного, а то, що земне, з того часу його мало що хвилює.